Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На фоні очищення українського суспільства від проросійської навали політиків, касаційний адмінсуд відхилив апеляційну скаргу партії ОПЗЖ. Таким чином, діяльність цієї проросійської політсили остаточно заборонена в нашій країні. Рішення про заборону ОПЗЖ є остаточним і не підлягає оскарженню, а притягнення до відповідальності членів партії, які шкодили інтересам України, триває. В СБУ нагадують, що рішення про заборону функціонування ОПЗЖ було прийнято на підставі указу президента та рішення РНБО. Вони ґрунтувалися на доказах її деструктивної діяльності, зібрані у межах реагування СБУ на загрози національній безпеці. ОПЗЖ фактично ретранслювала офіційну позицію країни-агресорки щодо України та завдавала значної шкоди інтересам нашої держави, зазначили у Службі безпеки. Правоохоронці встановили причетність провідних функціонерів ОПЗЖ до діяльності, що створює реальні загрози національним інтересам та територіальній цілісності України. Від початку повномасштабної військової агресії слідчі СБУ здійснюють досудове розслідування у 70 кримінальних провадженнях щодо функціонерів партії, причетних до вчинення злочинів у сфері національної безпеки. У межах цих проваджень оголосили про підозру 30 громадянам України, у тому числі депутатам місцевих рад різних рівнів. Додамо, Восьмий апеляційний адміністративний суд у Львові задовольнив позовні вимоги Мін'юсту та ухвалив рішення про заборону діяльності ОПЗЖ. Позовні вимоги Міністерства юстиції України задоволено в повному обсязі. Кошти та інші активи партії, її обласних, міських, районних організацій, первинних осередків та інших структурних утворень передано у власність держави. А це означає, що тепер партію ОПЗЖ заткнули остаточно. Залишається наразі відкритим лише одне питання: що буде з депутатами забороненої партії в рядах Верховної Ради? Виходить, що тепер їх статус перестане діяти? Час покаже, вище керівництво в будь-якому разі розбереться, але на думку громадськості, тепер в них мають таки забрати мандати. Якби Україна не намагалась захищати і забирати людей з руського міра, та з деяких осіб так і не вдалося ще забрати його. Заступник голови Верховного суду та очільник касаційного господарського суду у його складі Богдан Львов є власником російського паспорту, говориться у розслідуванні Схем. В розслідуванні зазначається, що у 2017 році під час конкурсу на посаду до суду Львов зазначив у своїй анкеті, що не має громадянства іншої країни. Але вже й не здивуєш нікого тим, що це не відповідає дійсності. Львов, окрім українського, має громадянство РФ. Сам Львов на момент того, як його про це прямо запитали, заперечив, що в нього є російський паспорт, навіть коли перед ним поклали начебто його заяву щодо отримання паспорта РФ у 1999 році. При цьому він визнав, що почерк підписів схожий. Також у розслідуванні говориться, що суддя має нерухомість, а саме двохкімнатну квартиру на Ленінградському шосе в Москві. Нею володіють навпіл теща судді та його дружина. Крім того, у розслідуванні стверджується, що дружина Львова також є громадянкою Російської Федерації.
Обіймати державну посаду, маючи громадянство іншої країни, не просто заборонено українським законом. Після 2014 року наявність паспорта громадянина РФ у представника влади України природно викликає запитання більш серйозного характеру. Проте в інтересах якої з двох країн він працює, говориться в розслідуванні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.